Те, що дійсно вдалося дещо стишити наступальні темпи противника, це правда, але правда є те, що противник не зупиняється ні на мить. Щодня тривають штурмові дії, зокрема зараз на нашому напрямку йдуть активні штурмові дії ворога. Ми ці штурмові дії зриваємо, знищуємо ворога, відкидаємо ворога. Після того ворог переходить до методичних артилерійських атак, танкових обстрілів, мінометних обстрілів. Місто зараз перебуває під нещадним артилерійським вогнем. Противник по квадратах, метр за метром, будинок за будинком нищить абсолютно всю цивільну інфраструктуру. Противник намагається на південному фланзі, зокрема, намагається знову відновити наступальні дії в напрямку Іванівського, південних околиць Бахмута. Там є такі сади, невеликі лісочки, якими яри, якими противник намагається просунутися з боку дач. Кожного дня це робить, не шкодує взагалі своєї живої сили, заводить штурмові групи, ми, ми їх виявляємо, знищуємо. Противник знову включає свою артилерію, підтягнув вже танки достатньо близько вже, і танки ворога б'ють по місту, і артилерія, і знову, знову і знову веде штурмові дії. Тому ситуація є, ну, дуже важкою, тому що місто з трьох боків оточено ворогом. Місто є дуже небезпечне для пересування, пересуватися в місті дуже важко, тому що буквально щохвилини щось прилітає. Відповідно, місто страждає і страждають цивільні.